Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. Сьогодні п'ятниця, дев'яте січня. Триває тисяча чотириста шістнадцята доба нашого спротиву російській агресії. Поки захисники тримають фронт, Хмельниччина продовжує битву з негодою. Через різке похолодання та складні погодні умови в області скликали позачергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Пріоритет номер один – це безпека дітей та стабільна робота регіону. Відтак, з дванадцятого по шістнадцяте січня закладам освіти рекомендували перейти на дистанційку або ж продовжити канікули. Кожна громада приймає рішення самостійно. У Кам'янці-Подільському школярі залишаться вдома до вісімнадцятого січня, а от у Хмельницькому навчання триватиме у звичному режимі. Зміни чекають і на дорослих. Підприємствам радять перевести працівників на віддалений формат. А про те, як область долає сніговий циклон та інші події цього дня, дивіться за мить, не перемикайте.
Січень продовжує засипати область снігом. Негода не вщухає. Інтенсивні снігопади та сильний вітер спричиняють утворення снігових переметів на автошляхах. Дорожнє покриття місцями засніжене, а висота снігового покриву на окремих ділянках доріг сягає вісімнадцять-двадцять сантиметрів.
На території Хмельницької області організовано невідкладне виконання робіт по ліквідації наслідків негоди для забезпечення безперебійного та безпечного проїзду саме автомобільними дорогами загального користування як і державного, так і місцевого значення.
Для ліквідації наслідків негоди дорожні служби працюють у посиленому режимі. На автошляхах області задіяли сімдесят вісім одиниць спецтехніки та вісімдесят п'ять працівників. Очистку проїзної частини та обробку покриття протиожеледними матеріалами виконують цілодобово.
Службами автомобільних доріг забезпечено цілодобовий режим роботи, чергування та постійного моніторингу дорожнього покриття. Організована постійна взаємодія та комунікація з Національною поліцією, патрульною поліцією, Д С Н С та службами автомобільних доріг для максимально швидкого реагування на проблемні питання.
Втім, водіям варто бути особливо уважними за кермом. Через складні погодні умови керманичам радять утриматися від далеких поїздок без нагальної потреби та завчасно планувати маршрути з урахуванням стану доріг.
Морози в Хмельницькому тримаються вже не перший тиждень. Вода скута кригою, і для багатьох це виглядає як запрошення вийти на лід. Та фахівці застерігають, ця краса може бути смертельно небезпечною. Про це і рибалкам, і перехожим хмельничанам ледь не щодня розповідають працівники комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Ми їх попереджаємо, попереджаємо голосовим. У нас є мікрофони спеціальні, де ми Розказуємо їм, що там тонкий лід, не можна виходити, можна провалитися. Підходимо до них, у нас є листовки, які ми роздавали листовки їм, де попереджаємо їх про всі правила безпеки поводження на льду.
Фахівці додають, навіть при морозній температурі лід на водоймах залишається нестійким, особливо поблизу міського пляжу. Тут течія підмиває кригу знизу, роблячи її тонкою та підступною. Та це далеко не єдина небезпечна зона на річці.
Наші люди дуже люблять і полюбляють ходити в сторону острова Кохання, і там, будемо говорити так, небезпечне місце. В зв'язку з тим, що крім острова Кохання цього ростуть камиші, а коло камишів там саме лід тонший.
Працівники рятувальної служби на водних об'єктах не просто патрулюють територію, а й пояснюють, як діяти, якщо біда все ж сталася. Головне, наголошують, не панікувати. Якщо ви провалилися під лід, потрібно розставити руки, намагатися втриматися на поверхні та повільно повзти назад, у безпечний бік. А допомагаючи іншому, не можна бігти до ополонки, рятувати варто з відстані, використовуючи підручні засоби.
За все треба його витягнути з полонки, завести в тепле приміщення, переодягнути, дати гарячого чаю і укутати термоодіялом. Якщо людині стає гірше, саме краще це викликати карету швидкої допомоги. Все.
Та найкраще не випробовувати долю, адже лід не пробачає помилок, навіть тоді, коли здається міцним. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Залишатися вдома або рухатися, але безпечно. Через ускладнення погодних умов мешканців Хмельниччини закликають бути обачними, без нагальної потреби не виходити на вулицю та утриматися від поїздок власним транспортом. А як діяти тим, кому все ж необхідно вирушати в дорогу, розповідають у Де Ес Ен Ес.
Закликаємо залишатися вдома та без нагальної потреби не виходити на вулицю, а також утриматися від поїздок власним транспортом. У разі, якщо ви все ж таки вимушені виходити на вулицю чи користуватися автомобілем, дотримуйтеся таких правил безпеки. Обмежте перебування на відкритому просторі, особливо під час посилення вітру. Одягайтеся тепло, обирайте зручне неслизьке взуття. Пересувайтеся обережно, не перебувайте поблизу дерев, ліній електропередач та під дахами будинків. Під час руху автомобілем дотримуйтесь безпечної дистанції та швидкісного режиму. У разі поїздки на значній відстані майте в авто запас пального, плед, тепле пиття, зарядні пристрої або повербанки, а також лопату. Стежте за повідомленнями офіційних джерел та попередженнями екстрених служб. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один. Дотримання цих рекомендацій допоможе зберегти ваше життя та здоров'я.
Сучасні тренажери, зали фізичної терапії та індивідуальні програми відновлення. У Хмельницькій обласній лікарні запрацювало нове реабілітаційне відділення, яке відповідає сучасним медичним стандартам. Тут допомагатимуть відновлюватися військовослужбовцям і цивільним після складних травм, операцій чи поранень.
Буде двадцять ліжок. І також ми маємо простір, власне, для реабілітації пацієнтів. Даний простір, він складається із двох залів: зала фізичної терапії, зала ерготерапії і двох кабінетів для надання індивідуальної реабілітаційної допомоги пацієнтам.
Відділення оснащене сучасним обладнанням для фізичної та ерготерапії. Тут працює мультидисциплінарна команда – лікарі, фізичні терапевти, психологи та реабілітологи.
Всі наші зали та кабінети, вони оснащені сучасною технікою. Праворуч від мене ви можете побачити систему інтерактивної реабілітації верхньої кінцівки. На цій системі одночасно може працювати ерготерапевт із чотирма пацієнтами. Система передбачає візуальний контроль за пацієнтом. Ми можемо одномоментно тренувати різні функції верхньої кінцівки, такі як різні види захвату, збільшення сили м'язів, збільшення об'єму у верхній кінцівці.
На відкриття медичного простору завітав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Посадовець впевнений, така подія – ще один крок до розвитку сучасної медицини та підтримки тих, хто цього найбільше потребує.
Наше відділення отримало від Ен Ес Зе У чотири реабілітаційні кушетки по типу Бобита. Ще також в нас є тренажерно-підвісна кабіна для реабілітації, сходи, реабілітаційна бігова доріжка, вертикалізатори, декілька інтелектуальних систем для відновлення функцій верхніх кінцівок.
Скористатися усіма перевагами сучасної реабілітації жителі області зможуть уже найближчими днями.
А отакі випадки, як ну, будівництво, яке профінансовано з обласного бюджету, частина обладнання, яке поставлено до цієї лікарні, також було з, з коштів програми зі Світовим банком, для того, щоб наші спеціалісти використовували його і надавали реабілітаційні послуги для всіх, хто їх потребує. Хмельницька область повністю виконала завдання уряду, і кожна кластерна лікарня має контракт з Національною службою здоров'я України на реабілітаційні послуги. Зараз вже і обласна долучилась, тому задача мінімум виконана, рухаємося далі. Далі в нас запускається амбулаторна реабілітація і ключове завдання, що ми хочемо досягнути в двадцять шостому році, що кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, повинна мати амбулаторну реабілітацію.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Шанс на життя. У Кам'янець-Подільській міській лікарні провели ще один мультиорганний забір. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі медиків та непростому рішенню родини донора.
У Кам'янець-Подільській міській лікарні неодноразово проводиться забір органів В межах національної програми трансплантації.
Пересаджене серце врятувало життя чоловікові з Київської області. Печінка дала шанс пацієнтові, який тривалий час боровся з важким захворюванням. Дві нирки отримали люди, що роками перебували на гемодіалізі. Один із них майже п'ятнадцять років.
Дякуємо родичам донора, дякуємо колегам, які провели констатацію смерті головного мозку. Адже сьогодні, на другий день після Різдва, як мінімум декілька людей отримує шанс на нове життя. Дякуємо всім, хто залучений, дякуємо всім лікарям, дякуємо родичам і вічна пам'ять донору.
Мультиорганні трансплантації у Кам'янець-Подільській міській лікарні проводять не вперше. Це результат спільної роботи місцевих лікарів, фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова та Інституту серця Міністерства охорони здоров'я.
В стінах нашої лікарні за рік відбулося десять заборів, в тому числі і трансплантація серця в нашому закладі. Це дало змогу врятувати понад тридцять людей в нашій країні.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Час, аби трохи перепочити, відновити сили у колі близьких та підтримати одне одного теплим словом. Водночас пам'ятайте, ворог підступний, а війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, негайно прямуйте до укриття. Також через низькі показники температури закликаємо вас ощадливо споживати електроенергію, аби наша енергосистема працювала стабільно. За всіма важливими оновленнями в регіоні та країні слідкуйте на нашому сайті та у соціальних мережах. Мирних і, головне, теплих нам вихідних. Бережіть себе, свої родини та непохитно вірте в Україну. До зустрічі уже наступного тижня на тридцять третьому телеканалі.